Bad не перекладається як погано в цих фразах. Студенти попросили мене записати відео, я ділюсь їм з вами. Е, тільки вас я попрошу, по-перше, допомогти мені досягти своєї цілі, мети. Я йду до мільйона підписників, тому якщо ви хочете допомогти, ви можете підписатись на мій канал, якщо вам дійсно подобаються мої уроки, поставити лайк, якщо вони вам дійсно допомагають і ви бачите в них користь. І залишити якийсь коментар, якщо ви хочете допомогти мені їх просувати на більш широку аудиторію. Для вас це всього лише двадцять секунд, для мене це прям цілий світ. І безкоштовний урок від мене для вас, який я регулярно проводжу і який збирає найкращі відгуки за останній час, також є за посиланням під цим відео. Реєструйтесь, лайфхаки, поради по вивченню англійської. Я буду дуже радий вам всім допомогти вивчати англійську. І так, поїхали. Сьогодні в нас коли bad не перекладається як погано. В цих випадках, в цих фразах дослівно немає ніякого bad, є тільки по сенсу. Наприклад, my bad. Це перекладається як мій косяк, тобто, коли ви хочете визнати свою провину і зняти з себе відповідальність. Наприклад, ви кудись запізнились на зустріч, заходите в офіс і кажете «Sorry, I'm late, my bad». Вибачаюсь, я запізнився, мій косяк, моя провина. Замість того, щоб казати «This is my fault», це моя провина, визнати провину в розмовній англійській дуже просто ось цією фразою my bad. Sorry, sorry, в мене трошки скаче тут е, сонце, бо вікно. Я сподіваюся, вам все видно. My bad постійно використовується в щоденній англійській вічно, ви це можете чути по декілька разів на день від різних людей. Та хтось щось зробив, вибачається, my bad. Далі bad blood, ворожнеча, bad blood. Наприклад, можна сказати There's been, there has been a bad blood between these brothers for years. Та ворожнеча була між цими братами роками просто. Та багато років між цими братами є ворожнеча. Bad blood. Фактично погана кров, наче хтось, да, е, якісь родичі по крові посварилися, і от тепер між ними погана кров, ворожнеча. Ну, це моя така логіка, думки, думки, як я бачу в цьому якусь логіку. Якщо у вас свої є, напишіть в коментарях, можливо, ви комусь також допоможете. Bad blood, ворожнеча, зрозуміли. Далі badass. Badass. Крутий. Щось круте або хтось крутий. Наприклад, я badass teacher. I'm badass teacher. Я крутий вчитель.
Або, наприклад, я можу сказати "You're a badass student." Ти крутий студент. Або, наприклад, "She's a badass driver." Вона крутий е, водій. Можна сказати також про якусь подію. Наприклад, "That was a badass performance." Те, це було, був крутий виступ. Та на сцені хтось виступав. That was a badass performance. Да, щось дуже-дуже круте. Хтось або щось круте, крутий і так далі. Bad ass. Тут взагалі немає нічого поганого. Просто, як знаєте, от погані хлопці. Да? Погані хлопці, вони, вони круті, круті. Ось фактично те ж саме значення. Щось круте. Далі, too bad перекладається як шкода. Вашого когось знайомого, тьфу-тьфу-тьфу, померла, помер, помер папуга. Приходить вам каже, ви кажете: "That's too bad. That's too bad. Шкода, як шкода." Або, наприклад, ви переїжджаєте кудись, кажете своїм друзям: "Все, мої друзі, я переїжджаю з цього міста, більше тут жити з вами не буду і бачитись". І вони такі: "That's too bad." Вони такі: "Це ж так шкода, блін." Ось це воно і буде. Ти що? Переїжджаєш? Шкода. Оце воно too bad. Угу. І далі останній випадок використання е, може бути I want it really bad. Подумайте зараз, I want it really bad. Перекладається як я хочу цього дуже сильно. І ось тут bad в нас підкреслює силу бажання і перекладається як сильно. Замість того, щоб казати I very want it, ми кажемо I want it really bad. Really bad. Really bad не дуже погано, а дуже сильно. Ага. I want it really bad. Я, я цього дуже сильно хочу. Ось такі фрази. Ще раз для вас їх вимовлю. My bad – мій косяк. Bad blood – ворожнеча. Badass – крутий. Too bad – шкода. І I want it really bad – я хочу цього дуже сильно. Можуть бути якісь інші фрази, типу там bad timing, да? Несприятливий час, поганий час, але воно там дослівно перекладається, в принципі. Bad timing, bad, bad luck, погана вдача і так далі. Воно там вже все плюс-мінус логічно. Ці фрази просто трошки вибиваються з логіки. Дякую, що подивилися. Я нагадую підписатись і поставити лайк знов-таки, і прийти на мій безкоштовний урок, якщо ви хочете прокачати вашу англійську. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дивіться мої інші відео на моєму каналі, вивчайте англійську. Я вас цілую, обожнюю, обіймаю і бажаю вам великих успіхів. Побачимось на наступних заняттях.